Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Погано себе почуваєш? Ах, ні, дякую тобі, Елен. Останнім часом ти зблизилась з принцесою Аріан. Можливо, тобі варто відвідати палац. Я впевнена, що її високість буде рада тебе бачити. Так можна? Роби, що тобі хочеться, Рубі. Тобі не треба питати мого дозволу. Якщо хочеш, я можу піти з тобою. Ти справді підеш зі мною, Елен? Так, якщо ти не проти. Я справді хочу піти з Елен, але не знаю, чи не розгнівається її величність. Для початку треба зосередитися на відвідуванні святого храму. Хоча він і не тут, бо надто зайнятий, мені, однак, соромно через минулу ніч. Наступного разу я впевнюсь, що все піде за планом. Хоча священники Аренделу з'явилися пізніше, ніж у Романії. Вони ближче до агресії, аніж до доброзичливості та співпереживання. Те ж саме стосується лицарського логінського ордену Айзека. Вони не лише охоронці храму, але й спеціальний підрозділ, що виконує секретні доручення короля. Якщо королівська родина та святий храм почнуть ворогувати, мені цікаво, чию сторону займе лицарський орден.
О Боже, моя леді! Я чула, ви відвідаєте святий храм сьогодні, але хто б міг подумати, що ми ось так зустрінемося?
Вона чула про це? Їй розповів Айзек? Я теж рада вас бачити. Чи можу я запитати, чому ви тут?
Мій дядько тутешній архієпископ. Вже пройшло багато часу, тому я вирішила, що треба відвідати дядька та свого брата.
То її дядько архієпископ.
Лоренцо, чому ти досі не привітав леді? А, знаю, певно, ти захопився красою леді. Ти запізнилася?
Ви довго чекали?
Ні, я тільки прийшов.
То чому ж ти кажеш, що я запізнилася?
Що це?
Ах, це... Це вінок, у який я вклала всю свою любов до вас. Подобається? Ми зробили його з Елен.
Я думав, що такими займаються лише діти. Твої руки всі в подряпинах.
Я не звернула на це увагу, бо думала лише про вас.
У будь-якому разі, Айзе. Як ти можеш бути таким грубим зі своєю чудовою жінкою?
Що ти тут робиш?
Відвідую мого дядечка. Я взяла з собою Лоренцо, тому не гнівайтесь на мене. Ах, Айзе, я думаю, Лоренцо хоче дещо сказати леді.
Що?
Моя леді, я чула, що мій брат поводився з вами нешанобливо. Тепер, коли вже ми тут, я б воліла, аби він перепросив як слід.
Чи є причина, з якої я повинна прийняти нещире вибачення? Нешанобливо? Не розумію, про що ви говорите.
Моя леді, ви така добра, але ви не повинні приховувати своє незадоволення. Ви, певно, почувалися скривдженою, коли почули від Лоренцо такі слова. Для мене вони теж були приголомшні, ви знаєте?
Але я взагалі не засмутилася.
Тоді ви...
Моя леді. Не так давно я поводився неввічливо. Лоренцо.
Зрештою, я однаково про це не турбуюся.
Все справді гаразд.
Звісно, я...
Як дивно, в тебе наче не гарячка, але ти однаково обливаєшся холодним потом.
Чи випадково? Вона не захворіла під час довгого перебування у саду? Здається, що леді досі погано.
Не знаю, що ти зробив,
Айзе?
але сподіваюся, що наступного разу ти прийдеш та перепросиш як слід.
Хм, він на мене розізлився.
Сестро.
Хм, хто ж вона така?
Що її захищають всі навколо.
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.